Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як наразі держава стимулює ветеранське підприємництво, які саме програми фінансової чи консультативної підтримки є найбільш дієвими і доступними для ветеранів?
Насправді багато гарних ініціативних програм. І один з важливих аспектів те, що в липні двадцять шостого року Верховна Рада вже проголосувала законопроект про ветеранське підприємництво, і він буде розширюватись, і уряд працює над тим, щоб прийняти програму до тридцятого року. Це є дуже важливим. Зараз є декілька основних програм фінансування і підтримки підприємництв наших ветеранів. Один з таких – це, мабуть, конкурс «Варто». Його проводить Український ветеранський фонд, і переможці цього конкурсу можуть отримати підтримку від п'ятсот тисяч гривень до півтора мільйона, а проекти, які отримують державне фінансування, буде оголошено десь приблизно першого грудня. Також Український ветеранський фонд запропонував достатньо непогану програму. Він компенсує витрати до двадцяти тисяч гривень на купівлю предметів та товарів для ведення власної справи. Єдина умова для отримання цих грошей нашими ветеранами е- і підтримки з боку держави – це робота в якості ФОПа другої або третьої групи. Ну і ще слід, звичайно, проговорити про є роботу таку ініціативу та власну справу. Е, Є розширення цієї програми. Я нагадаю, що минулого року майже тридцять дві тисячі українців скористались наших, цією програмою і отримали від держави приблизно п'ять мільярдів гривень, а завдяки сплаті податків повернули до державного бюджету майже вісім мільярдів. На сьогодні державний грант у розмірі від ста до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень можуть отримати батьки та діти наших ветеранів. Також суми максимальних грантів для членів сімей загиблих, зниклих безвісті чи померлих захисників будуть збільшені. І з першого січня розмір гранту може скласти до одного мільйона гривень, якщо ви зробите всі умови і створите чотири робочих місця. Ну, дійсно вважаю, що ця підтримка ветеранського бізнесу є дуже важливою і не тільки як інструмент реінтеграції ветеранського суспільства, а й перспективний засіб розвитку і підтримки української економіки. Як приклад, Сполучені Штати на сьогодні там працює майже два мільйони ветеранських підприємництв, і вони забезпечують майже п'ять відсотків В В П. Якщо е, слухати наших експертів, які говорять про те, що після війни в нас буде охоплювати ветеранська політика приблизно п'ять мільйонів людей, то перспективи в нас більші, скажімо так. І, звичайно, хочу звернутися ще до наших, до своїх колег в парламенті. Найближчим часом ми будемо голосувати бюджет. Минулому році триста мільйонів було виділено з бюджету на підтримку е, ветеранського підприємництва і бізнесу. В цьому році, звичайно, ми хотіли б закласти більшу суму, тому я думаю, що під час голосування ми це, звичайно, врахуємо.
Болюча тема, в тому числі для багатьох ветеранів, забезпечення житлом. Скажіть, будь ласка, які сьогодні реальні можливості для отримання житла створено для ветеранів та їх сімей?
Станом на сьогодні є три основні механізми отримання житла для ветеранів. Перший – це постановка на квартирний облік та подання заяви до відповідного органу місцевого самоврядування. І за рішенням виконкому у порядку черги можна отримати або ордер на житло, або грошову компенсацію. Він, мабуть, на сьогодні є найдовшим. Другий – це державна програма «Є відновлення», і скористатись нею можуть ветерани та військовослужбовці з-поміж В П О, які потрапили у складні життєві обставини, у яких було знищено єдине житло, і в цьому випадку можна отримати житловий сертифікат, на який можна придбати нове житло. Ну і третій механізм – це державна пільгова іпотека «ЄОселя», і цією програмою можуть скористатися як ветерани, так і учасники бойових дій та військовослужбовці за контрактом. Максимальний термін іпотеки двадцять років і кредитна ставка складає від трьох до семи відсотків. Я хочу також нагадати, що в проєкті бюджету на двадцять шостий рік закладено п'ять і сім мільярда гривень на житлові компенсації для ветеранів з інвалідністю першої та другої групи. І це майже на два мільярда гривень більше, ніж у минулому році. Тому на сьогодні це дійсно, дійсно важливо. Шукаємо ще нові інструменти, за якими в нас буде можливість, скажімо так, допомагати і збільшувати бюджети. В нас є також програма фінансування пільгових кредитів від Європейського банку розвитку. Як приклад приведу Одесу. На наступний рік було виділено дві тисячі вісімсот квартир, які можуть за цими пільгами придбати, в тому числі і наші ветерани. Але, на жаль, через те, що Одеса потрапила в перелік зони можливих бойових дій, нам була накладена заборона на ці придбання цих квартир. На сьогодні Кабінет міністрів зробив все можливе з керівництвом військової одеської адміністрації обласної, також долучився до цього питання, і найближчим часом я впевнений, що європейські партнери підуть на поступки, і е, Одеська область зможе отримати сто п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій, а наші військовослужбовці, наші ветерани зможуть придбати е, квартири в Одеському регіоні за пільговими кредитами.
І все ж найважливіше для ветеранів, які з тих чи інших причин щойно звільнилися з армії і пройшли горнило війни, це соціальна підтримка, тобто відчуття того, що держава дбає про їх першочергові потреби, ну і, звісно, реабілітація. Розкажіть, будь ласка, що нового у цих царинах?
Звичайно, питання реабілітації є одним з найважливіших, і це стосується і ментальної, і фізичної. І ви знаєте, мабуть, я б виділив декілька ініціатив, які, я вважаю, дуже є важливими в поверненні саме до е, нормального життя для наших ветеранів. Насамперед відзначу рішення про запровадження механізмів грошової компенсації для ветеранів з інвалідністю за переобладнання власних автомобілів. Це робиться за державні кошти, максимальний розмір виплат до сімдесяти тисяч гривень. І така компенсація надається з січня двадцять шостого року. Для її отримання треба мати документи, що підтверджують витрати на переобладнання автівок на С Т О, які мають таку ліцензію.
Мгм.
Нагадаю також, що Міністерство у справах ветеранів вже оплачує навчання на адаптивних автівках. Нині вже працює шістнадцять спеціалізованих шкіл у чотирнадцяти регіонах. І окремо відзначу, що саме сім таких шкіл знаходяться в навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ. І такий заклад є і в Одесі. Мені, як представнику Одеси, приємно. Це він в Одеському державному університеті внутрішніх справ. Щодо реабілітації, то Міністерство ветеранів запускає нову таку експериментальну програму, проєкт, який спрямовано на персоналізовану допомогу та тривалу підтримку. І ці послуги надаватимуться як окремо ветерану, так і в супроводі члена сім'ї. Тому насправді програм дуже багато, і приємно, що пан Ляшко, Міністерство охорони здоров'я, долучається до цього питання. Я нагадаю, що вже майже чотири роки ми працюємо над е, такою ініціативою, як Одеса – національний хаб з питань реабілітації та протезування. І в нас вже відкритий центр реабілітації матері і дитини, який надає послуги родинам наших ветеранів і ветеранам. Е, працюють сьогодні над відкриттям центру Superhumans в Одесі, працюють над відкриттям центру реабілітації щелепно-лицевої хірургії. Ну і такий важливий, але не дуже публічний, скажімо так, момент – це ми працюємо сьогодні над відкриттям реабілітаційного центру з питань залежності серед наших ветеранів. Про це не можна не говорити, тому що інакше наш ветеран і його родина залишається сам на сам з цією проблемою.